Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Ми продовжуємо House Flipper. У нас тут є завдання, яке... Навіщо ти його взяв? Постав, будь ласка. Яке у нас іде перед якимось, я так розумію, руйнуваннями вже стін. Будемо в наступних завданнях вже стіни якісь руйнувати, будувати, не знаю. Коротше, і тут стіною, і тут стіною. Давай поки що з Шапіро. Коротше, тут літня людина багато років здає квартири і поселив якихось студентів, і, коротше, ті студенти свині. Сраті свині, я б сказав, тому що, ну, таке неможливо. Це просто неможливо. Це не просто свині, це всраті. Диви срач який, це просто жах. Окей, давай <laughs> прибирати, зачини двері. Так, коридор забруднення. А де тут в коридорі забруднення? Ну, я все сміття поприбирав. Тут вода тече чи що? Чи жариться щось? Якщо ти страждаєш клаустрофобію, страх перед тараканами, то в опціях гри можна змінити тараканів на уламки скла. Я тараканів не люблю, але не буду їх зміняти. Подивимось, як вони бігають. <laughs> Так, тут у нас ще... Йопірна, блядь. Да, студентики. Коротше, я так зрозумів, йому калорифери тут потрібно. Коротше, так, це прибираємо, це студентське все. КП. Чекай, а я ж мітлу прокачував, що вона, типу, прибирає, правильно? Ні? Чи я не прокачував це? А ну, відкрий, будь ласка, вміння. Викидай сміття в межах. Ну, в мене воно прокачано, я тоді не розумію, а чому воно не це не працює. Чи як воно повинно працювати? А ну тут відкрий. Ну, типу, сміття воно не викидає. Я не знаю тоді, що я прокачав, типу, зайве очко використав. Добре, давай тоді просто прибирай. <laughs> Та й серйозно, зі стіни навіть стирається. Добре, це добре, якщо так. Так, це туди, це сюди. Наскільки тут у нас забруднення забруднене? Давай. Можна отак я вікна буду мити шваброю, щоб не цей. Мені не подобається та штука, яка миє скрибок отой, чи що воно таке. Віконний шпатель. <laughs> Не знаю, як він називається. Де забруднення в цій кімнаті ще? Так, добре, давай я тоді це поприбираю. Щось воно не дуже хоче. А, оце воно і було. Помий вікно, пофарбуй кольорами білий, встанови пристрій калорифер. Ну давай, добре, якщо ми вже тут, давай тоді відразу цю кімнату. Я хотів спочатку, типу, все поробити. В мене якась нова щітка чи що?
Наче ж була якась інша. Типу, маленька там якась голівка була, а тут якась вже більша, наче. Якщо більша, то окей, добре. Значить, швидше буде воно прибиратися. Блін, як незручно. Віконний полосмок якийсь. Так, це прибрали. Пофарбив калорифер. Ну, давай калорифер відразу поставимо. Магазин. Чекай, мені завдання. Так буде зручніше, мені здається. Оцей маленький ставимо, не будемо багато тут витрачати коштів. Гадаю, діду по великому рахунку байдуже. Він тут все одно не живе і він здає кімнати. А чим більша ця калориферна батарея, тим більше розход тепла буде. Тому, відповідно, <laughs> трошки одягне світер, нічого жахливого. Білий. Окей. Білий. Давай велику куплю. Мінус. Чекай, а скільки? 600. Я знизив якимось чином вартість фарби. Бо вона майже 1000 була, а тепер вимкнеться. Так, окей. Це. Погнали. Я там по скільки? По 4 штуки можу фарбувати. Щось незрозуміло, як воно фарбує. Але пофарбувало. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На 7 панельки вистачає. Я не розумію, як це... Я щось не розумію. Коротше, я не знаю, як воно повинно... Заховай інструмент планшет. Як воно повинно це кілька полос відразу воно фарбує чомусь одну. У мене навик злетів чи як? Це воно. Я ж вкачував, ні? Можливо, і ні. <laughs> Можливо, я щось переплутав. Можливо, то мені наснилося.
Так, ну окей. Добре. Ну, напевно, потрібно вкачати тоді. Я не знаю, як воно буде працювати, подивимось. Давай швидше фарбуй його. Оп, оп, оп. Нема. Повинно було витрачатися менше фарби, але щось я так бачу, що воно не сильно то менше і витрачається. А це потрібно взагалі було фарбувати, ні? Ти подивись на нього, ну. Так, сюди. Ну це ж знов таки, цей дід поселить, чи хто там, дід поселить сюди якихось студентів. І знов тут буде безлад, гармидер. Якась фігня. І знов він буде матюкатися, плакатись. Знов буде нас наймати і платити шалені кошти за те, щоб ми привели до ладу його будинок. Ну і добре, пофіг. Хазяїн, як то кажуть, барин. Він замовляє, ми виконуємо. Відповідно, заробляємо за це грошенятки. Вже 34 штуки є, а ще кімнату не доробила. 35. Ну, 36 коли буде? 37. Все пофарбовано? Ще десь на... А, ось стіна бачу. Та давай. Так, раз, раз, раз. І раз. Все, на 100%, значить. А, тепер питання. А мені потрібна буде десь ця фарба ще? Давай я її поки що не знаю. Отут поки що поставлю. Це я зачиняю. А, це прибираємо. Не буду її чіпати, його ці стільці сам проставляє. Дай сміття, алло. Коротше, потрібно стілець прибрати, ти ба яка? Паскуда. Так, окей. Швабра. Раз, два, три, чотири. Поприбирали. Ще трошки десь є. Ось. Калорифер і вікно. А можна ще більшу насадку, щоб я взагалі за один просто заход такі вікна мив? Окей. Калорифел. Калорифер. Сюди, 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 сюди. Поставили.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ця все. Зроблено. Пішли далі. Ох ти ж, йо-моє! Щось у дідулі дуже великий будинок. Так, і тут потрібно поставити. Ну, давай відразу поставимо. Цю штуку є. Сюди, сюди, сюди. Та давай крути швидше. Можна якусь навичку прокачати, щоб воно просто встановлювалося і все. Не потрібно було крутити. Так, давай відразу по... Не це. Оце повибираємо, почистимо, помиємо. Ну, швидко швабра прибере. Це потрібно прикрутити мийку. Умивальник. Умивальників начальник і мочалок командир. Давай це. Так, це відкручуємо, це відкручуємо, це знімаємо. Мийка. А яку тобі поставити? Чекай, назад, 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 назад. Блін, як вона? Дешеву якусь. Не потрібно сюди нічого такого. Ось, ось, да? Оце хай буде. Біленька, вся така. Він же нам не сказав, яку, правильно? Не сказав. Давай отак. Встановити, встановити. Надіти. Ага. Закрутити, прикрутити, пригвинтити, задовбати, придовбати і владнати. Оп, оп. Диви, як швидко навчилося. Раз, раз. Зараз ми цьому діду все поставимо. І буде він задоволений. Ще й коліно, ну давай. Сюди, сюди. Все? Все. Окей. З ванною розібралися. Тут у нас що? <laughs> Срач, що у нас тут? Що у нас тут може бути? Тільки срач. Так. Окей, мітла. Пішла в ход. На-та-та. Та-та-ра-та-та. Та-та-ра-та. Тут хтось обісрався, напевно. З пересердя. Все помий вікна, калорифер. Ну, давай калорифер. Відразу встановимо. Так, раз. Давайте тільки без фарби. Я не знаю, мені чомусь не подобається оце фарбування. Воно якесь довге, ну, якесь, не знаю, неприємне. Ну, типу, нічого такого страшного, просто От навіть це ж вікно цікавіше якось мить, ніж ото фарбувати ці стіни. Еть. Еть. Сюди. Є. Все. Ще одна кімната готова. Добренько. Да, бля. Так, чекай. А я заплутався вже де. Тут я був. А звідси прийшов. Да, коротше, я тоді буду тримати відкритими, щоб я бачив, де я був. Окей, тоді швабру сюди беремо, тут прибираємо. Так. Стеля. Все. Чи ще де? А де ще? 10% ще де. Я не бачу сміття більше. Забруднень. Просто десь провів і десь воно щось зачепило. На цих темних кирпичних все, прибрав. Окей. Давай тоді пішли сюди. Ох ти ж, йоханий бабай, блін. В нього два туалети, ніфіга собі. Будинок великий, тому туалети і два, відповідно. Так. Прибрано, та? Тепер це. Так, а ну давай я музику трошки. Налаштування. Звук, гучність музики. Давай на 15. Так, є. Сміття прибрали. Батарею встановили. І пральна машинка там ще, так? Зараз і до пральної машинки. Зараз ми розберемося і з пральними машинами, і з унітазами, з усім розберемося. І з тарганами, я так розумію, тут відкрутити. Таргани будуть. Здібності. Майстер на всі руки. Так. Монтаж швидше на 100%. Тримай до 3 платівок або панелі наразі вкладай їх швидше. Зрівняти гіпсик. Вирівнювати гіпсом швидше на 20%. Давай поки що це. До стін потім доберемось. Так, мені потрібно... Дешево йому поставимо. Гадаю, йому не сильно то цей. Важливо, яку машину, якої цього. Наскільки дорога вона буде, коротше, <laughs> ти зрозумів. Попрати і все. Все одно її вграють. Не зрозумів, що зараз. А, кришку надіть, окей.
Ну. Шланг. Доєднаємо. Підкручуємо і вставляємо. І закручуємо. І ще один. Все? Помий вікно. Та ти засрав свої вікна, блін. Так, раз, два, три. Є. Зробили, окей. Здравствуй, срач, ми до тебе. Так, поприбирали, тепер почистили. Та-тан, та-тан, тан, таран, тан, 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 таран, тан, тан. Де тут ще бруд? 8. Ще трошки, ще один. Кушманчик бруду десь. Де кусманчик бруду? За ліжком? Ага, був. Помий вікно. Ну давай помиємо вікно. Окей. Одне є. Є. Так, калорифер. І встановити. Оп, оп. І сюди, і сюди, і сюди. І ця кімната є у нас готова. Так, <laughs> я так розумію, зараз саме таргани бігають, блін. Ага. <laughs> Так, окей, прибираємо. Зараз ми... Тихо. Лампочку не трогай. А, там ще одна кімната, ніфіга собі. Так, це стоїть. Це вихід. Може відкрити двері, щоб таргани просто повибігали, що я буду їх. Бля, фу. Нова навичка, яка? Мітла. Прибирання швидше, на міні-мапі видно деякі забруднення. Та ладно, не дуже великі. Давай швидше зробимо оце прибирання. Так, блін, аби не наступити, не почвякати їх. Чи вони не чвякаються? Ви чвякаєтесь? Фу, блядь, аж тошнить. Бридке яке. Тарганна квартира, блін. Почистіть забруднення. Ну окей, давай, це ми прибрали, давай.
А, витягнути пилосмок? Серйозно? А ну йдіть сюди, козявки, бакашки. Тарганяшки. Можна більшу насадку і сильніше, щоб воно тягнуло. <clears throat> Та давай затягуй, ну. А пилосмок заодно не чистить, ні? Не цей. Не миючий пилосмок. Давай, давай, тягни, тягни, тут їх ще багато. Давай затягуй. Їх цим дихлофосом чи якоюсь маячнею потрібно поприскати, щоб вони передохли, а потім отак збирати, тому що, ну, це не варіант взагалі. Та давай засасуйся, ти диви, які здорові. Ну засмоктуйся ти, ну. Вони не хочуть? А, є. Щось воно по одному тягне його. Забився? Тарганами забився пилосмок. Не хоче тягнути. Так, тут є. Ще отут. Потихеньку, полегеньку всіх засосем. Та куди ти повзеш? Іди сюди. Чекай, чекай. Зараз, зараз до всіх дойдемо. А потім ти уявляєш, що там же у нього цього пилосмока мішок є, в який ці всі таргани збираються. І вони ж там живі будуть. Як його потім викидувати, цей мішок з живими тарганами? Їх потрібно спочатку потруїти. Заприскати будинок оцею якоюсь там труючою рідиною. Ще одне гніздо тараканів десь. Це ти одне гніздо, іди сюди. Все, нарешті. Забруднення. Пішли чистить забруднення. Так, є, є, є. Ох і студенти. Довели до просто жахливого стану, що навіть таргани в кухні завелися. Це називається де їли, там і срали, блін. Хіба ж так можна? Так, тут є, тут окей. Все почистили, зашибісь. Стільці я перевертати не буду. Це вже не моя справа, куди ж ставити стільці. Так, це сюди. Ну тут можна було би велику батарею поставити, але Бог з ним. Так, сюди, сюди. Сюди, сюди. І вікна, правильно? Потрібно таку велику щітку на пів екрана, щоб за один захід вікна чистити.
Так, одне є. А воно одне і було, та? А, все? В сенсі, а оце. А, воно ж казало, що типу можу не повністю виконувати, щось там писало в минулих серіях, що можна не повністю виконувати замовлення. Ні-ні-ні-ні-ні, давай повністю виконаємо, це неправильно. Так, сюди. Тому що наступний цей замовник наш скаже, та ти ж не повністю виконуєш, навіщо ти нам надо? Типу, ми краще знайдемо когось, можливо, навіть дорожчого, але він зробить все. І ми будемо знати, що у нас жодна кімната не залишилась не помитою, не почищеною, не по цей, не по той. І все б добре. Так, раз, раз. Одне є. Давай сюди отак є. Є. Калорифер. Оп, оп, оп. Оп. Фарбувати тут не потрібно. А що таке сталося з камерою, що вона так під'їхала? Все. 155 штук, дайте вийти. Ну такий немаленький будиночок. Все зробили. І це чудово. Добре, окей. Виконали на 100%. Завершити. І в нас далі стіни пішли. Що там у нас ще, окрім стін? Ще три замовлення. Анатолій, нова стіна потрібна. Я хочу тебе взяти для ремонту будинку, мій село. <laughs> Вібров, алло. <laughs> Павло Вібров! Не Зібров, Вібров, точно. Так, добре, давай тоді на цьому поки що зупинимося. Я не знаю, щось мені, напевно, оцей молот потрібно буде. Ні? Щоб сіно ламати. А можливо, чуєш, давай трошки якось приберемось тут чи ні. Чекай, у мене ж є оця штука, тихо. Отак. Нафіг. І оце, двері ж також у нас є, і оце продать. Так. А як я вийду? <laughs> А навіщо мені виходить? У мене все в цьому, в комп'ютері є. Так, а що мені потрібно? Мені потрібна кухня. Санвузол, електрика, меблі. Кухонні. Це вуглові якісь, вона тут не влізе.
Можливо, це 22 штуки. А, тут ні, перекриє вікно. Не канає. Простеньке, щось простеньке поставимо. Просто щоб воно виглядало більш-менш адекватним якось. Ну, не знаю, давай оце можливо. Дерев'яна шафка. Так, мені потрібна плита. Чекай, електроніка. А плита де? А в мене холодильника навіть нема. Ось о, плита. А, тут варочна індукційна плита, можна варочну поверхню. Та ні, давай я, коротше, оцю плиту поставлю, 13. А ця в два рази дешевша. Хм. Тостер. Добре, коротше, давай оцю поставлю, Бог з ним. Просто нове щось буде. Ай, потрібно було спочатку двері поставити. Так, це є. Двері мені знайди, будь ласка. Закрити. Назад. Двері, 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 декор. Зовнішні двері, ось все. 9 тисяч. Та ви що, з глузду з'їхали? Ну окей, хай буде. Отак вони ставляться. <laughs> Гарне встановлення дверей. А хто сміття прибирати буде? Воно саме прибирається. Це чудово. Ну, більш-менш. Вже більш-менш. Правда, я пофарбував би в білий. Так, і потрібно щось меблями. Можливо, оцю поставити. Дерев'яний кухонний стіл, сніговик. Ану, розверни. А що це за дошка така велика? Я не розумію, а що це за плита на ньому? А, то під батарею. То під батарею. Ні-ні-ні. А чому? А, можна крутить, блін. Окей. Ні, оці мені не потрібні такі. Давай, не знаю, оцю тоді. Біленьку тільки. Так, тут якесь. Отак. І ручки біленькі. Ну, типу, якось так воно буде. Так. Друга влізе? В принципі, влізе, чому ні? Давай спробую. Так, сюди. Отак поставлю раз. Отак, два. Тумбочок на кухні мало не буває. І ще одну.
Отак. Два. І отак сюди три. О, зашибісь. Тільки в нас мийки нема. Так а там і не було мийки. Коротше, <laughs> добре, значить так і буде. Добре, тоді на цьому поки що все. Врятували діда, він тепер знову зможе здавати свій будинок в оренду знов студентам і знов нас буде кликати. На цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.